Ну що, мобілізація, так як вона йде, підштовхнула суспільство до дискусій. Чи варто, чи не варто, чого варто, на які кордони вийдемо, чи вже домовлятися, хто домовляється. Отже, чи виходити на кордони 91-го року, чи лютого 22-го. Давайте подивимось. Ну от ми вийдемо на кордони 91-го року. І вихід на кордони 91-го року, чи зупинить це Росію від багатовікової війни з Україною? Бо цій війні 1000 років. Отже, чи зупинить це Росію від багатовікової війни? Колесо фортуни. Королева чаш. Смерть. Ну, дивіться, колесо фортуни. Все рівно колесо обернеться, прийде час, і навіть після якогось миру все рівно вони прийдуть по життя українців, по геноцид, по кров українців. Тобто Росія, поки вона існує як держава, вона не зупиниться. Вона буде йти війною на Україну, як вони то кажуть. Далі друге питання. Оце отак. А що ж може зупинити Росію від зазіхань на Україну? Тобто бачимо, що вона не зупиниться. А що може зупинити Росію від зазіхань? Від цієї карти смерть, коли вони йдуть на нас війною, смерть несуть нам. Що може зупинити Росію? World. Світу пора, вже час. От дивіться, світу вже час оговтатись і зрозуміти, що вони не змогли дати Гітлеру то шматочок, як вони думали, що вони утихомірять його. І те саме зараз коїться. Світу вже час прокинутися і зрозуміти, що так почалася Друга світова війна, і так може початися Третя світова війна. Дивіться, як виклалась карта світ. Тобто світу потрібно згуртуватись. Ось вони партнери, світ, ось карта вибору, карта партнерів. Світу час робити вибір. Світу час, дивіться, які карти навіть виклались. Світу час робити вибір, щоб зробити мир, щоб зробити якийсь порядок, встановити мир, щоб Росію, навіть тільки це може зупинити. Далі, третє питання. Третє питання. Наскільки тривалою може бути перерва між війнами Росія та Україна? Ну, тобто, якщо буде якась пауза, якась перерва, наскільки тривалою може бути ця перерва між війнами Росія та Україна? Я думаю, що не дуже тривалою.
Я не вважаю, що по цих картах може бути тривалою перерва, тому що Росія все рівно войовнича країна, в них все рівно буде спроба встановити справедливість, як вони її бачать, і все рівно вони започаткують щось нове. Тобто вони все рівно будуть нескінченно вагатися між тим, щоб, дивіться на карту, щоб відкусити шматочок чужої землі, чужого життя, чужої країни. Отак. Дякую за увагу.